Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночий буде бренду Esmara дев'ять одиниць, розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі бренду Livergy та Carrera буде п'ять одиниць. Розмір від сорок другого до п'ятдесятого. Всього в лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі п'ятсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!